Ти досі закінчуєш своє тренування словами «ну все, я пішла»? Заминка – це не просто слово «потягнутися для галочки», а це важливий етап тренування та розвитку твоїх м'язів. Допомагає м'язам швидше відновитися, зменшує накопичення молочної кислоти, а отже і менше кріпатури. Знижує ризик травм, поступово повертає тіло у спокійний стан і дозволяє тобі відчувати себе енергійною та зарядженою після тренування. Також покращує гнучкість та мобільність. Чим краща техніка, тим менше болючих відчуттів після тренування, а також нормалізує пульс і тиск, щоб після інтенсивного навантаження у тебе не було запаморочення чи нудоти. Якщо не робити заминку, то м'язи залишаться напруженими, а значить, збільшується ризик травм. Вона важлива так само, як і розминка. Також, якщо не робити заминку, кров буде циркулювати повільніше і кріпатура буде більш жорсткою. Також твій пульс буде знижуватись різко, тому можливий головний біль та запаморочення. Що робити? Як правильно робити заминку? Це може бути легке кардіо три-п'ять хвилин, ходьба або розмірений біг, будь-який кардіотренажер, або просто ходьба в активному темпі. А також статичне розтягування обов'язково приблизно по тридцять секунд плюс на кожну групу м'язів. Також підійде класно глибоке дихання для заспокоєння нервової системи. Після такого тренування, такої заминочки, ти вийдеш абсолютно іншою людиною. І пам'ятай, заминка – це не трата часу, а інвестиція у своє здоров'я та прогрес, в якому ти зацікавлена. Щоб тренуватися правильно та ефективно, чекаю тебе на своєму курсі. Стартуємо у понеділок, десятого лютого. Реєструйся у Дірект.